Він не з нашого світу. Та почувається тут як удома.
У мене цуцик.
А це точно цуцик?
М, ага.
Усім алоха, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Як ви бачите, сьогодні я в кадрі не один, зі мною цей синій шибеник.
Вітаю.
Так. І для тих, хто першими в коментарях напише щось, щось по типу «Ти що, і досі дитина?», відповідає заздалегідь. Так. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в огляді ремейк мультфільму «Ліло і Стіч», тож сідайте зручніше, поговоримо, як завжди за традицією, потрохи за все, і приємного перегляду. третього жовтня дві тисячі вісімнадцятого року було оголошено, що студія Walt Disney Pictures розробляє ігровий ремейк анімаційного фільму «Ліло і Стіч».
Це ж було вже.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого Ван Ваєс повідомив, що почав працювати над сценарієм ремейку, а тринадцятого листопада дві тисячі двадцятого Джон М. Чу розпочав переговори щодо режисури фільму, тоді як повідомлялося, що Ван Ваєс покинув проєкт і студія шукала нового сценариста, щоб переписати його сценарій. Хоча згодом Чу не став режисером фільму через інші зобов'язання. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого видання Deadline Hollywood повідомило, що режисером було призначено Діна Фляйшера Кемпа, а Кріс Кеканіокалані Брайт вів переговори щодо допрацювання сценарію. Брайта було остаточно затверджено як сценариста у лютому дві тисячі двадцять третьому. У листопаді дві тисячі двадцять другого було оголошено кастинг для фільму. Пізніше, двадцять другого листопада, коаліція азійсько-тихоокеанських країн у сфері розваг повідомила про перший кастинг у своєму твіттері. Знімання фільму розпочалося першого травня дві тисячі двадцять третього року. Основні зйомки проходили на острові Кауаї, Гаваї, з метою збереження автентичності оригінального мультфільму. Деякі сцени знімалися в історичних місцях навколо затоки Ханалей. Фільм отримав робочу назву Bad Dog, як відсилання до того, що вічно неслухняного Стіча сприймали за собаку, а нова виробнича компанія, створена для фільму, отримала назву Blue Koala Pictures у зв'язку з тим, що ззовні Стіч схожий на синю коалу.
Зйомки були призупинені у липні дві тисячі двадцять третього року через страйки акторів та сценаристів, відновилися у лютому дві тисячі двадцять четвертого і остаточно завершилися на початку березня того ж року. Якщо ви знайомі з оригінальним мультфільмом, то сюжет вам в принципі відомий. Божевільний вчений іншопланетянин Джамба незаконно створив цілу купу небезпечних істот з різноманітними руйнівними властивостями. Вершиною його неадекватного генію стає експеримент шість два шість. Галактична Федерація дізнається про це неподобство і наказує знищити шість два шість, але той вирвався з-під варти і чкурнув собі на землю. Там він зустрічає дівчинку на ім'я Ліло, яка більше за все на світі хоче мати справжнього друга.
Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Прикинувшись її домашнім улюбленцем і отримавши від неї ім'я Стіч, він починає робити те, задля чого його власне і створено, тобто руйнувати все, що бачить, вчиняти вандалізм, а також велике та дрібне хуліганство.
Гей ви, я вас бачу. Ану, йдіть сюди. Це було непорядно, непорядно.
Однак несподівано дружба з дівчинкою відкриває у ньому такі якості, про які він навіть і сам не підозрював.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже.
До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи ви знали, що з англійської ім'я Стіч перекладається як «зшитий» і є символічним, оскільки Стіча буквально зшили з різноманітних елементів і матеріалів. І я так думаю, що створюючи його, Джамба зробив щось подібне до того, що верховний еволюціонер свого часу зробив з ракетою.
Все, досить на сьогодні. Зашивайте його і до партії вісімдесят дев'ять приєднайте.
На відміну від нещодавньої Білосніжки, нова адаптація Ліло і Стіча справді викликатиме у глядачів емоції. Ну, принаймні, я під час перегляду щиро сміявся від витівок Стіча, а деякі моменти мене направду розчулили. Також творці дещо відійшли від оригінального сюжету, додавши деяких персонажів, яких не було в оригінальному мультфільмі, і навпаки, прибравши деякі оригінальні сюжетні лінії, а також спробували певним чином поєднати сюжет першого та закінчення другого мультфільмів.
Наприклад, дещо інший розвиток тут отримує сюжетна лінія з опікою над Ліло, показуючи, з якими труднощами стикається її сестра Нані, адже на неї лягла величезна відповідальність і вона мусить дбати про сестру, але окрім Ліло в неї також є власне життя, свої мрії, плани, від яких вона змушена відмовлятися і не може дозволити собі таку розкіш, як думати про себе. Також мені сподобалося те, що в новому фільмі дали цілком адекватне пояснення, чому оточуючі не розуміють, що Джамба та Пліклі – це насправді не люди, а також чому Стіч боїться води, бо ж по суті він ходяча біологічна суперзброя, але при цьому не вміє плавати і боїться океану. Тут цей момент розкрили і причому, як на мене, досить логічно. Ну і звісно ж, головна тема фільму.
Охана означає сім'я. Сім'я – це коли нікого не кидають.
Не знаю чому, але моменти про Охану у цих мультфільмах завжди викликали в мене сльози. Он бачите навіть зараз. Може, це через те, що у світі так багато людей, які цього не розуміють та не цінують. Адже якби всі люди керувалися принципом, що твоя охана – це найдорожче, що в тебе є, і її треба захищати та оберігати.
Тоді світ був би набагато веселіший.
Таким чином, нова екранізація одночасно зберігає оригінальний тон мультфільму і привносить у нього щось нове, в результаті чого виходить досить цікаве поєднання. Так, місцями їй бракує душевності та глибини оригіналу, однак навіть при цьому вона дійсно чіпляє. Роль Ліло виконує Майя Кеалоха. За її словами, один з її улюблених моментів у фільмі – це коли Стіч у своєму кораблі гепнувся на землю, адже саме в цей момент Ліло загадує бажання на, як вона думає, зірку, що впала, знайти справжнього друга. Старшу сестру Ліло Нані зіграла Сідні Агудонг. Як розповідала акторка в одному з інтерв'ю, через надмірне хвилювання вона мало не провалила прослуховування.
I mean, mm. it, right before this, I mean, I almost didn't do this audition, so.
Really?
Really?
Why not?
Yeah. Because I just, I was scared. I like, I mean, it's such a huge audition and it's so close to my heart and, and so close to the community that I just, and so beloved amongst the world that, you know, I wanted to make sure that I was really uh, doing my due diligence, but I just felt really connected as a sister and knew how she loved in, as Nani. And so I was like, you know, I guess I'll leave it out to the ether and see what happens.
Got to move forward with it.
Yeah. Hey.
Yeah, yeah.
Однак, незважаючи на те, що дівчата чудово підходять для своїх ролей, особливо Ліло, як на мене, її підібрали взагалі ідеально, однак їхній кастинг стає, на жаль, слабкою ланкою стрічки, оскільки неозброєним оком видно, що вони саме грають ролі і стає дещо важко вірити їхнім героїням. Якщо у випадку з Ліло це виправдовується тим, що вона ще зовсім дитина і це взагалі її перша роль у кіно, то акторці, яка грає Нані, мабуть, поки що бракує досвіду, бо за сюжетом у фільмі є а, багато моментів, коли за логікою Нані мала би або посміхатися, або бути здивованою, чи розізлитися, словом, проявляти різноманітні емоції, але натомість вона більшість фільму ходить з однаково засмученим обличчям. Хоча, ясна річ, діти, на яких в першу чергу розраховане кіно, вони про це навіть не замисляться. І тим більше, що у найбільш емоційні моменти між сестрами дійсно відчувається тепло і любов, тож тут такий собі плюс на мінус. Актор Кріс Сандерс, який свого часу написав сценарій до оригінального мультфільму, став його режисером, а також озвучив Стіча.
Карсон Клей Пікчерс представляє Карсон Клей у фільмі Карсона Клея виробництва Карсона Клея.
Так, талановита людина талановита в усьому. Отже, він повернувся до своєї ролі і знову озвучив свого персонажа, хоча й зазначив, що заговорити голосом Стіча через двадцять років було дещо важкувато.
I am always nervous about the endurance of my voice.
I'm trying to stitchify a howl.
After about two hours, his voice begins to just...
Інші ролі у фільмі виконують Тіа Карере, яка, до речі, в оригінальних мультфільмах озвучувала Нані,
It's quite something to have uh, been a part of the original film, the animated feature, twenty-one years ago. How is that even possible? Um, I was so, when I heard that they were gonna be doing Lilo and Stitch, I thought, I have to be a part of this.
Зак Галіфіанакіс, Біллі Магнусен, Кортні Венс та інші актори. Якщо казати про Кобру Бублика, то я ще коли вперше подивився оригінальний мультфільм, не міг перестати уявляти у цій ролі Майкла Кларка Дункана, бо ви згадайте цю шафу два на два. Щоправда, для цього фільм мав би вийти років п'ятнадцять тому, коли актор ще був з нами. Ну і, звісно ж, доповнює все це, як завжди, наш неперевершений дубляж. Цього разу знайомих нам персонажів озвучили Кіра Котляр,
Зірка падає!
Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Катерина Артеменко,
За нього відповідаєш ти, ясно? Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Павло Скороходько,
Стіч поганий.
Володимир Кокотунов та інші актори.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Дякуємо за це студії Лед Доєн, режисерці дубляжу і за сумісництвом перекладачці Анні Пащенко. Оскільки технології ще не досягли такого високого рівня, щоб створювати об'ємні три де-моделі, Стіча, як і інших прибульців, оживила графіка. І, як на мене, вийшло досить пристойно.
Пристойним? Чуваче, четвертий Гаррі Поттер був пристойним.
Стіч виглядає дуже мило, а його рухи та міміка, вони природні і не викликають відчуття фальшивки. Під час розробки дизайну команда вивчала оригінальну анімацію Стіча, звертаючи увагу на його манери, поставу та вирази обличчя. Також проводили дослідження поведінки собак, щоб забезпечити природність рухів Стіча. Щодо Джамби та Пліклі думки розділилися, але, як на мене, їх теж зробили непогано. Пліклі мені взагалі увесь фільм нагадував Майка Вазовський із «Корпорації монстрів». Також для досягнення максимальної реалістичності під час зйомок використовувалися ляльки та інші фізичні елементи як орієнтири для акторів.
Okay, Maya, what was it like working with Stitch?
Uh, it was amazing. Sometimes it would be a puppet that actually looks like Stitch, and sometimes it would just be like gray arms.
A piece of tape or, or gray, gray suit, gray guy.
Gray arms, like they move it with the puppeteer.
Це допомагало їм правильно взаємодіяти з персонажами, які були додані на стадії постпродакшену, а також було орієнтиром для освітлення та тіней, що сприяло більш природному вигляду сі джі ай у фінальній версії фільму. Тут стрічка здебільшого братиме глядачів тими ж композиціями, що звучали і в оригінальному мультфільмі, що з одного боку непогано, адже це є перевірений шлях, який напевно спрацює. Проте, з іншого, якщо у фільмі і додали щось нове, то воно, на жаль, не врізається у пам'ять. Втім, у даному випадку називати це повноцінним недоліком я б все ж таки не став, оскільки оригінальна музика у новому фільмі точно викличе ностальгію у тих, хто знайомий з історією, і так само сподобається новим глядачам.
У підсумку сюжет отримує вісім балів через відсутність деяких найбільш зворушливих моментів оригіналу, але водночас і шанобливе до нього ставлення. Акторська гра має сім балів, графіка вісім, музика також, ну і загальна зворушлива атмосфера, яка розчулює, розважає та загалом викликає справжнє почуття, отримує десять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової старої історії про синього шибеника, якого в дитинстві всі мріяли мати як хатню тваринку, отримує вісім і два бали з десяти. Наразі стрічка отримує гарні відгуки від глядачів та має шанси зібрати хорошу касу, тож творці, не відкладаючи у довгий ящик, вже розробляють плани стосовно продовження. Ну, звісно, хто б сумнівався. І дійсно, матеріалу там ще багато, адже окрім мультфільму було ще два, е, чи навіть три продовження і міні-серіал. Але якщо надалі вони екранізують саме велику проблему Стіча і зроблять усе як необхідно, то сидіти нам усім заплаканими.
Ти моя сім'я, Стіч. Я завжди тебе любитиму.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи любили ви в дитинстві цей мультфільм, чи ви також мріяли мати Стіча в якості домашньої тваринки. Бажаю кожному відшукати свою охану, яка ніколи не забуде і не покине, і берегти її, якщо ви вже її відшукали. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, якщо маєте бажання та можливість. Ну і звісно ж не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, який нас нині оточує, став тільки нашими страшними спогадами. З вами були KinoMozok та Стіч. Побачимося у нових оглядах.